Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. В той час, коли в Північній Кореї забороняють розривати шлюби, в Україні цей процес стає дедалі легшим. Добре це чи погано? В цьому відео ми розберемо це питання. Яких змін зазнав процес розірвання шлюбу за останній час? 20 листопада 2024 року Верховна Рада України прийняла закон, яким внесла зміни до статей 110 та 111 Сімейного кодексу України. Відповідно до прийнятого закону, зазнав змін процес розірвання шлюбу вагітної дружини або подружжям, яке має дитину віком до 1 року. Так само зазнали змін умови, за яких суд зобов'язаний вживати заходів щодо примирення подружжя. Тож почнемо. В попередній редакції статті 110 Сімейного кодексу України було прямо передбачено, що не можна пред'явити позов про розірвання шлюбу в період вагітності дружини та до досягнення дитиною 1 року. Але, як завжди, з цього правила існували винятки. Зокрема, шлюб можна було розірвати, якщо щодо дружини та дитини було вчинено насильство, що підтверджується відповідними документами, або якщо батьківство дитини було визнано іншою особою. Враховуючи практику, яка існувала за цей період часу, то такі випадки були одиничними. Можна, в принципі, по всій Україні назбирати там декілька випадків, коли розірвання шлюбу в таких випадках відбувалося. Разом з тим, враховуючи зміни, які були внесені законом від 20 листопада 2024 року, який набув чинності 19 грудня 2024 року, частини 2, 3 та 4 статті 110 Сімейного кодексу України були виключені. Наразі існує можливість і право дружини в період вагітності та до досягнення дитиною 1 року пред'явити позов про розірвання шлюбу. Такий позов суд зобов'язаний прийняти, розглянути і постановити рішення. Що я маю на увазі під словом «постановити рішення»? Рішення мається на увазі про розірвання шлюбу, оскільки іншого рішення в справі про розірвання шлюбу бути не може. Не може суд примусити особу перебувати в шлюбі проти її волі, тому що шлюб – це справа добровільна. Таким чином, якщо вам потрібно розірвати шлюб в період вагітності або до досягнення дитини 1 року, ви можете звернутися до адвокатського бюро Сергія Лисенка, і ми зможемо вам в цьому допомогти без вашої присутності і без вашої особистої участі в цьому процесі. Детальніше про розлучення ви можете прочитати на нашому сайті. Посилання на відповідні статті я залишу в описі до цього відео. Крім того, цим же законом були внесені зміни до питання, що стосується вжиття заходів з примирення подружжя судом. В попередній редакції статті 111 Сімейного кодексу України було передбачено, що суд вживає заходів з примирення подружжя, якщо це не суперечить моральним засадам суспільства. Інших будь-яких додаткових вимог щодо примирення не передбачалося. Часто виникали випадки, коли один з подружжя, як правило, це чоловіки, зловживали цими правами, Особливо, коли вони вчиняли насильство щодо дружини, коли вони знущалися над другим подружжя, або дружина вчиняла якісь протиправні дії щодо чоловіка. І для того, щоб перешкодити розірванню шлюбу і зберегти, скажімо так, цей процес болісний для іншої половини, подавали заяви про надання часу для примирення і за цей період, відповідно, знущалися над другим подружжям. По-іншому це назвати не можна. Разом з тим, наразі частина 2 статті 111 доповнена новим змістом. Зокрема, вона передбачає, що в разі вчинення насильства щодо другого подружжя суд заходів з примирення не вживає. При цьому для суду немає значення, на якому етапі перебуває кримінальне провадження щодо цього випадку, на якому етапі перебуває розгляд адміністративної справи. Тобто, ключовим моментом, судячи з того, як виклав цю норму законодавець, є місце, коли подана заява про вчинення домашнього насильства до компетентних органів. Подальший рух цієї справи для суду не має значення. Має значення сам факт подання заяви, тобто факт того, що одна сторона заявляє про вчинення домашнього насильства щодо цієї особи. І в цьому випадку суд заходів з примирення вживати не буде. Таким чином, ми маємо цікаві, з моєї точки, корисні зміни до чинного законодавства. Як на мене, ці зміни вони назрівали вже дуже давно. Заборона розривати шлюб в період вагітності та до досягнення дитини одного року, з моєї точки зору, схожа на радянщину, совєтщину, як це можна так сказати. Що дружина помилилася або чоловік помилився, то чому вони не мають права розірвати цей шлюб? Чому вони повинні чекати рік, а потім його розривати? Хоча вже сім'ї як такої не існує, кожен живе своїм життям. Тому ці зміни, вони назріли, вони прийняті правильно і відповідають сучасним тенденціям будування сім'ї в Україні. Тому, якщо вам потрібно розірвати шлюб, стягнути аліменти, поділити майно подружжя, звертайтесь до адвокатського бюро Сергія Лисенка. Надійну, якісну та професійну допомогу ми вам обов'язково надамо. Дякую за перегляд цього відео. Слава Україні і до нових зустрічей в нових відео.